Новини в етері «Еспресо», з вами Христина Парубій. Вітаю. Їхали з Києва в Карпати на відпочинок. На Закарпатті перекинувся мікроавтобус із дітьми. Серед постраждалих шестеро дітей віком від восьми до чотирнадцяти років та одна жінка. Одну дитину із травмами середньої важкості ушпиталили, повідомили у Закарпатському центрі екстреної медичної допомоги. Через ожеледицю мікроавтобус раптово з'їхав із траси між Перечином та Зарічово і перекинувся на бік. І декілька хвилин тому пролунала серія вибухів у Харкові. Російський дрон влучив у торговельний центр у Салтівському районі міста, повідомляє міський голова Ігор Терехов. Про постраждалих поки не повідомляють. І енергетик постраждав під час російського обстрілу у Миколаєві, повідомили у обленерго. Чоловік дістав осколкові поранення кінцівок. Його ушпиталили. Вибухами значно пошкоджене енергетичне обладнання. А на одному із енергетичних об'єктів Києва під час аварійно-відновлювальних робіт загинув рятувальник. тридцятиоднорічний Олександр Петайчук зірвався із двадцятиметрової висоти, повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Травми виявилися смертельними. Вибухало цієї ночі у Росії. Влада Білгородської області заявила, що місто зазнало наймасовішого обстрілу за весь час. Регіон нібито атакували близько сорока ракет, а під удар потрапила місцева ТЕЦ. Значна частина міста зараз без світла. Також відомо про вибухи у Таганрозі, де місцеві писали про пожежі та блекаут. У Пермі без світла залишився район, поруч із яким розташований пороховий завод. Майже сотню генераторів передасть Україні Литва, повідомив президент Володимир Зеленський. Під час зустрічі із литовським колегою Гітанасом Наусєдою глава держави розповів про потреби України для енергетичної стійкості та зміцнення П П О. Також говорили про військову співпрацю, спільні оборонні проєкти та пропозиції Литви відкрити експортну платформу зброї у Вільнюсі, підтримку ініціативи «Пьорл» і співпрацю в межах програми «Сейф». Президент України також поділився деталями зустрічей в Абу-Дабі. Україна отримала перші ударні дрони від Франції, інформує видання «Франс двадцять чотири». Ці безпілотники мають дальність польоту до п'ятисот кілометрів, можуть перебувати в повітрі до п'яти годин і вражати ціль у повністю автоматичному режимі. Також безпілотник обладнаний протитанковою бойовою частиною масою чотири кілограми, а також має парашут, що дозволяє безпечно повертати його під час використання на навчаннях або у разі скасування завдання.
А ми закликаємо підтримувати наше військо. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просить долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для третьої штурмової, сорок сьомої, сто десятої та сто п'ятдесят дев'ятої механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – шість мільйонів гривень. Тож долучайтеся, захистимо тих, хто захищає нас.
Доброго здоров'я! Ми третя окрема штурмова бригада.
сорок сьома бригада Магура.
сто десята механізована бригада.
сто п'ятдесят дев'ята бригада.
Кожного дня ми б'ємось за нашу свободу та незалежність.
Кожен день тиші – це день безперервного бою, ціна нашого життя.
Ми чуємо вас, ми все бачимо.
Малюнки дітей, теплі шкарпетки.
Прапори на балконах.
Сьогодні дрони і реби – це не тільки захист, а ефективний спосіб знешкодити ворога.
Дрон – це наші очі, точний удар.
Пікап – це швидка евакуація та врятовані життя.
Ми звертаємося до вас з проханням долучитись до нашого збору.
Ми не здамося, стоїмо за вас. Прокидайся, донать!
Перемагаємо разом. Слава Україні! Героям слава!
І на цьому я завершую випуск. Більше новин читайте на нашому сайті еспресо крапка ті ві, також в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Далі тепер продовжать мої колеги. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».